Яка рослина захищає від злих сил, лікує, дивує та надихає? Ялівець. Ялівець не просто колючий кущ в саду чи в лісі, а справжній скарб природи, оповитий легендами й таємницями. Його хвоя наповнює повітря п'янким ароматом, а ягоди ховають в собі силу, що лікує й надихає. Назва походить від кельтського слова, що означає колючий. Народні назви – арча, арша, жерепник, кровогін, місячник та інші. Його гілки використовували для очищення житла від нечистої сили, а дим ялівцю вважався цілющим. Деякі кущі ялівцю живуть сотні років, стаючи живими пам'ятками природи. Ялівець не лише красивий, а й корисний. Його аромат очищає повітря, а ягоди додають пікантності стравам. Ця рослина з'явилася на землі ще 50 мільйонів років тому. Уявіть, ялівець бачив динозаврів. Його предки росли в лісах, коли людство ще не народилося. Сьогодні ялівець зберіг свою витривалість, адаптуючись до найсуворіших умов. У давнину ялівцем звичайні люди лікувалися від тифу, а в його заростях ховалися від ворогів. Свідченням є легенда, що на його розкішному гіллі козаки ночували під відкритим небом. Ягоди також є надзвичайно корисними. Рослина має потужні фітонцидні властивості. Один гектар ялівцю здатний забезпечити чистим цілющим повітрям таке місто, як Київ. Аромат ялівцевої хвої вбиває до 30% бактерій в повітрі. Це підтверджує журнал Herbal Medicine. У давнину гілки ялівцю палили в хатах, щоб очистити приміщення від мікробів і злих духів. Сьогодні його ефірну олію використовують в дезінфекторах. У Сибіру ялівцеві гілки клали в бочки з квашеною капустою для аромату й хрусту. Легенди стверджують, що там, де росте ялівець, злі духи не селяться. У Європі ялівець вважали оберегом від темних сил. Гілки вішали над дверима, щоб відлякати відьом, а в Шотландії вірили, що ялівцевий дим захищає від пристріту. Навіть сьогодні ялівець садять біля будинків для гарної енергії. Деякі кущі ялівцю доживають до 600 тисяч років. Наприклад, у Норвегії росте ялівець, якому понад 800 років. Він справжній живий свідок історії. Такі довгожителі ростуть повільно, але невпинно. Нехай ця рослина з характером дивує та надихає вас, дорогі слухачі.